Друзі, вітаю вас на своєму каналі. У нас, як завжди, світла немає, генератори гудуть. Але ви тільки погляньте, що робиться в місті. Просто все місто — це ковзанка. Все. Не треба платити гроші, йти на цю ковзанку. Можна просто брати отак коньки і тут кататися. Чи кататися на своєму взутті. Боже, це щось неймовірне, чесно. Я отак іду потрошки, потрошки, і тільки що йшла і е, <laughs> ледве не загуділа, чесно, але втрималася на ногах. Але, але, я ще не дійшла до цілі. Слухайте, це капець. Просто йшов льодяний дощ е- зі вчорашнього ранку. Сьогодні продовжує йти е, то дощ, е, то сніг такий дрібний. От, незрозуміло що. А, нас ще обіцяють мороз, а, потім щось плюсова температура, потім знову мороз, отже, якісь гойдалки. Ой, сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Хто з Миколаєва і у кого є можливість, друзі, сидіть вдома. От чесно, не треба <laughs> нікуди йти. Дивлюсь, бабуся така старенька йшла, просто вділа зверху на свої е, чоботи шкарпетки. І йде. Я гадаю, слухай, може і мені так зробити, ну чесно. <laughs> Чесно. Навіть, знаєте, там, де є такі спуски, ну, на дорозі, отам дуже-дуже небезпечно. Напишіть, будь ласка, яка у вас погода в місті. Мені треба е, ну, по справах там позаходити по магазинчиках. Зараз хочу ще в АТБшку зайти, е, деякі там речі купити, ну, в сенсі продукти. А вдома вам, якщо вийде, покажу ще розпаковочку. Але я не знаю, як я то буду все нести. <laughs> Але треба, ну куди дінешся від цього, да? Це такі вже побутові справи. Отаке, друзі. На дорогах, до речі, дуже класно. Е, ну, машини їдуть, оце все пороз'їздили, під колесами воно просто все вже потануло і <laughs> більш-менш нормально. А отак от по тротуарах, то це взагалі жесть. Так, друзі, нарешті я дісталася додому. Це, звісно, що якийсь, знаєте, квест просто. Іншими словами не називеш. Е, особливо, коли вже темно на вулиці, і ти нічого не бачиш, ліхтарик ти нести не можеш, того що слизько. І якщо в тебе ще сумки в руках, то це Просто не передати словами. Ну, дякувати Богові. <laughs> Я вже вдома і готова з вами поділитися покупочками. Отже, зайшла я, значить, в Еva, взяла ось такі ватні палички від Greenway. Тут, друзі, двісті штучок, двадцять чотири гривні, це на знижці. Серветки дитячі, десять слоненят. До речі, раніше їх не було, таких в Еva, зараз з'явилися. сімдесят дві штучки, увага, ціна дев'ятнадцять гривень. Супер, це взагалі дуже тішить. Далі, ось такі флоси для очищення зубів, саме дитячі. Я вже вам показувала, брала дитинці, зараз вони теж на знижці сорок гривень. А в чому різниця між дорослими? Ну, що я хочу сказати, друзі, тут жирафики, вони різнокольорові, в принципі, все. І навіть от зараз побачила, від шести до дванадцяти років використовуються, але, чесно кажучи, я дитинку зараз вже привчаю обережненько, вона, ну, якби під моїм наглядом, да, намагається і сама, але я ще не довіряю, о, то потрішечки можна вже привчати до корисних звичок. Ополіскувач для порожнини рота від доктор Морген. Мені подобається ця фірма, в першу чергу за те, що вона бюджетна і, в принципі, гарно справляється зі своєю задачею. Це трав'яний, є ще такий, знаєте, освіжаючий в мене був. Ну, взяла цей, того що він на акції. В принципі, вони обидві дуже класні. Друзі, коштує сорок шість гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Це нормальна ціна. І далі ще зайшла в аптеку, у мене закінчилась ось така мазь Бепантен. Я її просто з народження дитині застосовую, дуже задоволена її дією, тому що це неймовірно. Брала будь-які інші крема, вони і рядом, знаєте, не стояли. Він, ну, звісно, що коштує не бюджетно. О, термін придатності нормальний. Він не бюджетний, але якщо ви будете брати велике пакування, воно буде дешевше. От, і я, в принципі, застосовую і надалі, коли оце потрібно. Так, ну і ще зайшла в А Т Б, ви вже зрозуміли відео. Значить, взяла ось таке печиво матусине, це вже дитинка попросила. Значить, двісті грамів, знижечка двадцять п'ять гривень. Склад суперовий, як бачите, без барвників і пальмової олії, і воно дуже смачне від Ярич. Далі взяла два пакування ось таких вафельок Артек, це від своя лінія. Чесно кажучи, свою лінію, ну, намагаюся не брати. Але оці вафельки дуже смачні, друзі, дуже. От навіть вони чимось схожі з Рошеном. Знижечка зараз кілограм сто тридцять гривень. Такий хліб, власна пекарня в А Т Б, ви всі знаєте про неї, дуже смачний, хрусткий.
тридцять вісім гривень, це пшенично-житній. Соломка від Б К К, теж дуже смачненька, солодка. От, на жаль, немає солоної, але, ну, яка є, дванадцять гривень. Дитині взяла равлик Боб, двадцять вісім гривень, це без знижки, просто взяла, того що вона дуже полюбляє, а в різних видах. тридцять грамів, це з яблучком. Ось так виглядає. Є ще яблуко груша. Сушки, теж марка «Своя лінія». Друзі, на знижечці тридцять гривень. Вони йдуть з маком, дуже смачні та хрусткі. Хто не куштував, обов'язково скуштуйте. Я взяла ось такі сухарики, це розумний вибір, гірчичне поле, ну тобто з гірчичного батону. Взагалі полюбляю такий батон. Друзі, знижечка зараз тридцять гривень. Такі ще не куштувала. Як, я куштувала гірчичні саме сухарі, а от цієї марки не бачила в А Т Б, от нещодавно з'явилося. Ой, ця позначка з кешбеком. Батончик дитини від Гербер, зараз знижечка тридцять дві гривні. Так, ще взяла пюрешки дитині. Ось такі пюре від Галіція, дуже смачні, а головне, що якісні. Вони, до речі, нещодавно з'явилися в А Т Б, друзі, можете от побачити склад. Раніше вони були тільки в метро. Ну, я їх, в принципі, там і бачила. Зараз знижечка двадцять один шістдесят. Дивіться, який склад. Яблуко, полуниця, морква, яблуко, морква, банан. Неймовірна смакота. Ну і Боб Снейл теж, це дуже смачно і корисно. Яблуко манго двадцять вісім шістдесят, без доданого цукру. Тепер трішечки по молочних продуктах. Крем-сир вершковий від Ферма теж, в принципі, смачненький, але білоцерківський я полюбляю більше. Цей був на знижці шістдесят чотири п'ятдесят. Далі, друзі, ще взяла ось такий сир білоцерківський, а, значить, п'ять відсотків жиру, тридцять дев'ять гривень зі знижечка. До речі, звертаю вашу увагу і свою теж, що дуже часто оцей кешбек трапляється, майже на всіх товарчиках він зараз є. Так, ще взяла для, о, бачите, для салату ось такий м'який сир інсалата від Комо, це по типу фіти. Просто, щоб зробити салатик, знаєте, насолодитися, хоч якісь вітамінчики зараз отримати. До речі, не сказала вам ціну. сорок дев'ять дев'яносто це знижечка. Ще є в таких варіаціях бринза. Масло бутербродне, знов білоцерківське, знижечка, зауважте, шістдесят три відсотки жиру, взяла, в принципі, на сьогоднішній день таке, на знижці сімдесят п'ять гривень. Такий сир кисломолочний від Просто Наше. Тут в нас, до речі, ага, п'ять відсотків жиру, сімдесят гривень, друзі, знижка.
Сметанка яготинська двадцять відсотків, оце червона, ну, червоне пакування, дуже смачна сметанка, знаєте, така жирна і густа, п'ятдесят три гривні. Так, ще купила ось таке помело, зараз на знижці в А Т Б шістдесят п'ять гривень, тож хто полюбляє, майте на увазі. Е, воно дуже смачне, е, тут воно таке, знаєте, ну, увесисте, е, півтора кілограмчика. І ще взяла, щоб було для салатику, це значить помідорчики, отакі коктейльні, ну, в принципі, як черіки. Вони, в принципі, оці помідорки зараз в цей сезон більш-менш мають якийсь аромат і смак. Того, що якщо брати оті великі помідори, ну вони взагалі ні про що. Значить, ці коштують кілограм сто сорок гривень. І огірочки ще взяла, теж такі непогані, сто сорок п'ять гривень. Три штучки. Отже, друзі, така в мене закупка була. Я дякую вам за перегляд цього відео, дякую, що ви додивилися, я маю надію, його до кінця. Обов'язково поставте лайкосик, ну і хто ще не підписався, підпишіться на канал. І я чекаю, як завжди, від вас зворотнього зв'язку у вигляді коментарів. Щиро вам вдячна за увагу. Тож, до нових влогів та відео. Всім па-па, бувайте!